Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Як кажуть у народі, не заривайте свій талант у землю. Ну, знаєте, я коли перший раз про це почув, цю приповідку, я думав, що тут йдеться, що людина має якийсь талант, вміє співати, чи вміє гарно дуже декламувати вірші або ще щось інше, і не хоче то робити, ну і так називається, закопав в землю талант. Або якийсь добрий лікар, або добрий вчитель, чи ще хтось. І каже, не хоче працювати по своїй спеціальності, кажуть, закопав свій талант у землю. Воно, в принципі, воно так і є. Але я хочу, щоб ви всі знали і розуміли, що тут йдеться про таланти як частину грошей. Я колись читав одному довіднику, думаю, скільки цей талант має грошей, щоб можна було зрозуміти, скільки він має. І ось, якщо примірно його рахувати, то на сьогоднішній день один талант – це примірно 7 тисяч доларів. Ну, досить така прилічна сума, так? І якщо взяти, що тому дав 5, а тому 2, а тому 1, я собі думаю, як той господар визначав, кому давати скільки? Ну, кожен, наприклад, керівник якоїсь організації, який знає, кому можна дати яке завдання і хто з яким справиться. Так? Так ось, так само і Господь Бог нам так показує примірно, що Він і нам буде роздавати нашу здібність, то, що ми можемо, як ми себе можемо реалізувати в цьому світі. І з того таланту, що Господь Бог дав мені, скільки я придбав? От буде Господь Бог рахувати, от в кінці, так, будемо здавати звіт. Станемо перед Богом, перед Господом і будемо: Господи, ось ти мені дав 5 талантів, от я тобі придбав ще 5. Так, як у бізнесі дав тобі там 20-30 тисяч доларів на якийсь час, ти їх сміливо вкладаєш у бізнес, а бізнес – це завжди є ризик, так? Можна як і здобути ще так раз, а можна і все втратити. То є бізнес. І тому Господь Бог приводить приклад про таланти. Чи ми не боїмося інвестувати свою здібність, свою можливість, щоб придбати ще щось? Або, дивіться, який дуже добрий приклад про цього, що дали йому один.
Він його не втратив. Він закопав землю, щоб не пропало. Вернувся час, прийшов той господар, він його відрив, знайшов, все. Як, скільки дав, скільки приніс назад. Господь Бог звертає нашу увагу, що якщо ти прожив життя і нічого не втратив, і нічого не придбав, то ти марно це його прожив. Господи, то за це буде кинутий у темницю, де буде плач і скрегіт зубів. Що значить скрегіт зубів? Знаєте, коли людина зубами скрегоче? Коли вона розуміє, що нічого не може зробити. Просто нерви і все. І плач, і скрегіт зубів. Через те, що я не придбав Богові, не заробив з того, що Він мені дав. Бо коли я говорю, що Бог дав мені, це не про гроші, це не про одяг, це не про хату, це ні про що. А то, що Бог дав мені, і так стосується кожного із вас. Кожному Господь Бог дав можливість навчитися. Кожному із нас Господь Бог дав можливість прийти до церкви і наповнити себе чимось, так? Я прийшов до церкви, послухав службу Божу, послухав Святе Євангеліє, змінився і пішов додому. І на другий день приходжу такий самий, на другу неділю. Такий самий, як був. І нічого Богові не приношу. Що Бог хоче від нас? Він хоче, щоб те слово, яке ми чуємо, ті приклади, які нас міняють, щоб ми їх інвестували і приводили до церкви когось іншого. На роботі працювали краще. Тобто ми маємо примножувати. Якщо ми не будемо примножувати, за це будемо покарані. Бо каже Господь, от то, що ви зробили кожному з моїх найменших, я був голодний, дали їсти, я був спраглий, дали пити. Тобто Він говорить про тих, що ми зробили. Це нас підносить до гідності називатися Божими дітьми. А тут Він говорить то, що ми не зробили. Якщо я не старався для Бога, нічого не робив, якщо я іншу людину не навчив чогось доброму, якщо ви в своєму житті навчилися бути чесними, і вам почало то подобатися, і ви так живете, то цього замало.
Треба навчити іншого. І коли ви, Господь Бог обдарував вас діточками, дав вам дітей. Не просто, щоб ви казали: "Я маю дітей. Я же мать". Цього замало. Ви маєте їх навчити. Поділитися тим, що ви здобули. А тепер представте, як ви не маєте чим ділитися. Як ви не маєте де взяти ту науку, не маєте де взяти приклад, щоб своїй дитині показати. А діти вчуться не словами, а прикладами батька і матері. Тато з мамою можуть говорити все, що хочеш. Але дитина буде повторювати те, що батьки роблять. Тому для того, щоб придбати той талант і поділитися з ним, придбати його для Бога, треба самому щось придбати для себе. Маєш можливість ходити до школи, ходи, але не ходи дурно, вчися, наповняй себе. Вчишся в інституті, вищих учбових закладах, не марнуй час. Бо за те, що ти мав можливість учитися і не навчився, будеш відповідати більше, як той, що міг коло хати зробити порядок і не зробив. Порядок встигнеш зробити, а пропустиш один день навчання і вже потім не здоженеш. Життя так побудовано, що є такі речі, які треба робити сьогодні обов'язково, бо завтра вони будуть вже не актуальні. А є такі речі, які треба робити кожен день. Молитися, вітатися, ділитися добром. Це треба робити кожен день. Хоча б маленьке щось добре ти мусиш у день зробити. Придбати Богові талант, щоб придбати з того, що Бог дав мені, не витрачаючи нічого. Є речі, які треба витрачати. Там, ну, щоб збудувати хату, треба багато чого, там, починаючи від цементу та починаючи від самого плану. Так? <clears throat> А Господь Бог говорить про ті речі, які Він нам дав, дав нам розум, дав нам мудрість, дав нам можливість, дав нам волю. І каже: придбайте для себе, щоб ви мали чим поділитися. Бо хто має, каже Господь, тому додасться. А хто закопав свій талант, то від нього візьмуть, І заберуть те, що йому здається, що він ніби має. Бо є дуже багато людей, які себе трошки переоцінюють. Я так скромно кажу, трошки, так? Вони себе подають якимись такими особливими, такими неповторними, такими надзвичайно розумними. Знаєте, а посправді від цих Господь Бог забере і дасть тому, хто має 10. Дасть тому, хто, якщо це в науці, що це професор, йому ще додасться, академік, йому ще додасться. А той, що простий, заберуть і то, що здається, що він має. Чому? Бо тому що людина закопує свій талант у землю. Якщо ти можеш бути українцем, будь. Якщо ти можеш бути християнином, будь ним повноцінно. Якщо ти можеш бути воїном, будь ним. Можеш бути волонтером, будь ним. Будь достойно і гідно. Це твій шанс здобути щось для Бога. І Господь Бог примножить. І це може зробити кожна людина. Маленька дитина, старенький дідусь чи бабуся. Бо тому що не треба зовнішнього ресурсу, а користовувати з того, що Бог дав мені. А якщо Бог дав мені життя, то я мав би ділитися життям. Як? Прикрашувати його, облегчувати його, бути поряд з тими, хто потребує. Це також талант. Це також здібність і також це є велике старання, яке принесе нам великі плоди. Бачите, як Бог дає. І коли ми працюємо для Бога, здобуваємо, ми самі стаємо щасливими, ми інших робимо щасливими. І це є чудесно. Трудіться для Бога, здобувайте таланти і будьте багаті у Бога. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!